Вітаємо вас! Здається, в українській системі спадковості влади народжуються нові традиції. Нинішній міністр фінансів Наталія Яресько днями похвалила свого попередника Олександра Шлапака. Взагалі, за її словами, якби не дії попереднього уряду, то усе могло бути значно гірше. Тим не менш, рекордною щодо затягування пасків можна назвати програму нового Кабінету міністрів, яку нинішнього тижня затвердила Верховна Рада. Нагадаю, що прем'єр Яценюк обіцяє, протягом наступного року уряд закладатиме основу для початку економічного росту у році 2016-му. А тим часом в ефірі вже 900-й випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Теми такі. Нафта, газ, екологія, інформаційна політика. Депутати обласної ради готують питання для порядку денного чергової сесії обласної ради. Патріотична молодь, полтавсько-мінські наміри, творча активність, універсальні агророзписки, кишенькові злодії, аварійні відключення, енергетичний подарунок Лтави. У відпустку за то. Все це у рубриці «Думки з приводу». Боротьба з корупцією плюс сподівання на законодавчі зміни, стримані очікування дрібного і середнього агробізнесу. Найпомітніші події тижня на Полтавщині, про них нагадає Марина Проскурняк. Далі про депутатські плани.
6 грудня на базі Полтавського спортивного комплексу «Спартак» в 10-те провели всеукраїнський відкритий турнір з плавання серед спортсменів-інвалідів. Організатори змагань – Полтавський регіональний центр «Інваспорт». Цього ж дня відбувся і щорічний фестиваль виконавської майстерності серед викладачів шкіл естетичного виховання «Серце віддане дітям». Із 36 мистецьких навчальних закладів області до оргкомітету надійшло 95 заявок, тож фестиваль проводили відразу в обох актових залах. 7 грудня до Дня Збройних сил України із творчими вітаннями до поранених бійців у Полтавському військовому госпіталі прийшли солісти обласної філармонії та вихованці Полтавської музичної школи номер 3. Солдатам концерт припав до душі. Цього ж дня у Полтаві з успіхом пройшов творчий вечір молодого полтавського поета Романа Могилата. На суд глядачів, окрім своєї глибокої філософської поезії, він представив і власну п'єсу «У чому винен Арсен», в якій вперше виступив як драматург, режисер і актор. Вистава – це своєрідна пародія на телевізійне шоу «Народний суд» та його персонажів, які свої сімейні чвари виносять на широкий загал. Театралізоване шоу допомогли створити молодіжний незалежний театр «Так» та акустичний гурт «Беком Саунд».
8 грудня у стінах обласного управління СБУ в Полтавській області оновили меморіальний комплекс пам'яті співробітникам управління, які загинули при виконанні службових обов'язків. На плиті дописали ім'я капітана Геннадія Біліченка, який загинув 13 квітня цього року у Слов'янську від куль терористів. У загиблого залишилися дружина і син. 9 грудня на засіданні постійної комісії обласної ради з питань житлово-комунального господарства говорили, що на вирішення найнагальніших проблем мереж водовідведення та водопостачання в області необхідно 47 мільйонів гривень. Гроші потрібні на ремонтні роботи каналізаційних та водопровідних систем у 5 районах області. 10 грудня працівники ОДТРК «Лтава» провели благодійну акцію. За добу зібрали кошти і придбали через координатора Полтавського батальйону небайдужих, журналістку Наталію Святцеву, необхідний бійцям на передовій генератор змінного струму. Працівники «Лтава» не вперше допомагають солдатам, постійно передають на схід необхідні речі. 11 грудня творча група телерадіокомпанії «Лтава» презентувала нову стрічку про полтавського художника, іконописця Григорія Ксьонза «Есе без слова». Автор сценарію та режисер Анастасія Гладка підготувала фільм до 140-річчя від дня народження митця. На телебаченні його ще не транслювали. Першими кіно побачили полтавські мистецтвознавці і художники. Показ відбувся у виставковому духовно-культурному центрі Свято-Успенського кафедрального собору. 12 грудня Полтаву відвідав радник посольства Республіки Білорусь в Україні Юрій Парфіянович. Він зустрівся з керівниками області, обговорювали питання укріплення зв'язків між Полтавською областю та Республікою Білорусь. Радник акцентував увагу на позиції уряду та президента Республіки Білорусь Олександра Лукашенка щодо ситуації на сході України. Зокрема, зазначив, що вони поважають суверенітет України, підтримують позицію невтручання у внутрішні справи держави та виступають за якнайшвидше врегулювання конфлікту на Донбасі.
25-та сесія обласної ради шостого скликання відбудеться 19 грудня, в День Святого Миколая. Депутати на святковий день запланували затвердити понад 50 рішень. Традиційно порядок денний пленарного засідання чергової сесії члени постійних комісій почали розглядати за 2 тижні. Разом із депутатами питання розглядали члени громадських організацій, аби затвердження проєктів відбувалося чесно і прозоро.
Уже традиційно для порядку денного сесії обласної ради готують питання щодо одного із найголовніших багатств Полтавщини – нафти та газу. Їх буде понад 50%. Депутати вирішуватимуть, кому дозволяти проведення робіт із геологічного вивчення, дослідно-промислових розробок надр і видобування корисних копалин. На попередніх засіданнях комісії обласної ради депутати розглядали в основному звернення державних структур.
Ці площі, які пропонуються на розгляд депутатам, співпадають із площами, які колись були надані компанії Golden Derrick. Ви знаєте про те, що Господарський суд в місті Київ скасував рішення Державної служби про призупинення ліцензії цій компанії Golden Derrick. Сьогодні там ідуть непрості судові тяжби, але ми повинні стояти на питаннях державницької позиції. І я вважаю, що наші колеги-депутати повинні підтримати нашу державну компанію для того, щоб забезпечити в таких складних військових умовах наших жителів України дешевим газом.
Наше підприємство «Укргазвидобування», яке просить значно збільшити їм кількість площ, на яких вони мають право відпрацьовувати. І Державний комітет звернувся до нас з проханням виставити кілька площ на аукціон.
Напередодні засідання комісії обласної ради СБУ та прокуратура Києва затримали голову правління «Укргазвидобування» та його заступника. Їх підозрюють у зловживанні службовим становищем, що призвело до збитків на суму понад 23 мільйони гривень. Проте на рішення комісії цей факт не вплинув. Попередньо погодили майже усі дозволи для цього товариства.
Більш-менш стабільно виконують всі взяті на себе зобов'язання, заборгованості по заробітній платі немає, і я знаю, що той газ, який видобуває це підприємство, і направляється саме до осель наших полтавців. Тому я думаю, що ці питання ми будемо розглядати без всякої політичної складової.
Дуже принципово і дуже відкрито розглядаємо всі питання, незалежно, чи це приватні компанії, чи це державні компанії. Поки корупційних схем в цьому питанні я не побачив. Всі компанії, які отримали відповідні дозвола, виконують сьогодні всі договірні зобов'язання.
На підготовчих засіданнях комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування говорили в основному про підсумки. У 2014-му на Полтавщині освоїли лише трохи більше 20% коштів, які передбачали на вирішення екологічних питань. До того ж, в останні роки надходження до обласного фонду охорони навколишнього природного середовища так і не зменшувалися.
Значні кошти прийшлося відволікати на антитерористичну операцію. Наш казначейський рахунок не дозволяв нам використати той об'єм коштів, який був запланований.
Проте залишки фонду перейдуть на наступний рік, у разі якщо не буде внесено відповідних змін до закону про бюджет.
Найбільше занепокоєння викликає, скажімо так, відсутність бюджету і відсутність розуміння, яким чином буде наповнюватись обласний фонд охорони навколишнього природного середовища на наступний рік.
У 2014-му в шести районах області не утилізували непридатні хімічні засоби, які залишилися на складах колишніх колгоспів. Лише наприкінці року визначили організацію, що займатиметься знешкодженням.
Це десь більше 160 тонн, це виділялося 4 мільйони, і ці кошти повністю не освоєні.
І все ж є і позитивні моменти. В області цього року повністю профінансували кампанію заліснення.
Зберегли свої темпи і Утримуємо перші позиції в країні по посадці лісу.
Емоційними були засідання постійної комісії обласної ради з питань регламенту депутатської діяльності та інформаційної сфери. Обговорювали проект стратегії Полтавщини до 2020 року, яку підготували фахівці управлінь та департаментів облдержадміністрації. Розробники зупинилися на трьох головних напрямках.
Це підвищення конкурентної спроможності регіону, визначено, розвиток сільських територій і розвиток людського потенціалу. Це такі три стратегічні кити, на якому буде будуватися розвиток територій.
Більше години депутати обговорювали, як на Полтавщині виконується програма сприяння розвитку громадського суспільства та інформаційної сфери області на 2013-2015 роки.
Українська преса опинилася, як знаєте, посестра десь там на задвірках. Я, наприклад, в Миколаєві, там, в Херсоні, в Одеській, Дніпропетровській області, зараз там в Донецькій області нема в ларьках, нема української преси. І це є колосальна проблема. І те, що ми підтримуємо, це, звичайно, дуже великий позитив, але нам треба чіткіше обумовити. Наприклад, було б дуже непогано, як от ви надаєте нам послуги, ми їх проплачуємо. І там чітко все це виписуємо. І все, це було, може б це було відкритіше, може б це була б така форма співпраці. Але в мене закладається враження, що газети, може, навіть і більше друкують, ніж ті суми, які ми виділяємо.
Звичайно.
Розумієте?
Про те, що підтримувати ЗМІ необхідно, сумнівів не виникало ні в кого. Розійшлися думки лише з приводу того, чи необхідно виділяти кошти з обласного бюджету на розвиток некомунальних газет.
Краще ми будемо ширше коло охоплювати засоби масової інформації і приватні ЗМІ.
Так ніхто про це не взагалі не
Я перепрошую, але газета «Коло» – це є одна із найкращих газет у нас в області. І тираж у них немаленький. І це добре, що ми там оприлюднювали статті патріотичного змісту. Тому не треба ставити перед цим питання. Я ж маю на увазі не в тому плані, що скоротити фінансування, не скорочувати. Звісно, що газета «Зоря Полтавщини», яка має, з якого року, нагадайте, вона існує?
Ну, 175 років.
З 1800.
То таку газету просто ми не можемо втратити, ясно? Це символ нашої області, однозначно. І питання не в тому, щоб забрати те фінансування, а питання в тому, що давайте ж ми будемо розповсюджувати сферу впливу.
Розглядали тільки що стратегію. Це також стратегічна сфера діяльності області. І не треба популяризувати отут власне ім'я чи займатися популізмом на цих нещасних комунальних засобах масової інформації. Їх довели до такого стану, а в свій час, якби ви приділяли більше уваги, то сьогодні б не було такої проблеми в інформаційному просторі. Розумієте?
А от депутат обласної ради Михайло Стаценко звернувся до громадськості з незвичним проханням.
Правильно мене зрозуміло чи неправильно зрозуміло, так є люди, які положено там бути і запрошені, вони повинні бути, громадськість, якісь представники, а толпа не повинна участвувати у сесійній залі.
Іначе я участвувати у роботі сесії не буду. Мене вибрали люди, я представляю людей, цілий Хорольський район, і участвувати у всяких сесіях не буду.
Взагалі у грудні сесія обласної ради мала б розглянути та затвердити бюджет області на наступний рік. Але для цього необхідно мати затверджений бюджет країни. Із цим завданням ще не впоралися новообрані уряд і Верховна Рада. Проте обласні депутати на своїй сесії 19 грудня планують розглянути програму економічного і соціального розвитку Полтавщини на 2015 рік. Подібний документ і є зазвичай основою головного річного фінансового документа області.
Думки, що звучали на Полтавщині протягом тижня, найцікавіше прозвучать і в огляді Марини Проскурняк. Потім бізнес і корупція.
Символічні та зворушливі подарунки захисникам до Дня Збройних сил бійцям батальйону «Полтава» передали представники обласного молодіжного центру, полтавські студенти та місцеві благодійники. Такі благодійні акції не поодинокі.
Це, напевно, не те, що крик душі, але це те, що ми повинні робити кожного дня, підтримувати на моральному, на духовному рівні наших хлопців. І тому в молоді була така ідея для того, щоб просто намалювати їм теплі, хороші слова, побажати їм, щоб вони скоріше поверталися до нас додому.
Перспективи розвитку партнерських стосунків обговорили під час зустрічі радника посольства Республіки Білорусь в Україні з керівництвом Полтавської області. Обидві сторони зацікавлені у розширенні співробітництва, зокрема у відновленні зв'язків Полтавщини з Мінською областю, які були започатковані ще у 1995 році.
Будемо писати відповідних листів до міністерств для того, щоб зробити більш прозорими ці відносини, спростити знову ж таки ці економічні зв'язки, тому що ми всі зацікавлені в тому, щоб ми продукцію обмінювались, і той експорт, який йде з України в Білорусь, він не тормозився на кордоні і проходив без проблем митні всі процедури.
Варто не залишати наодинці зі своєю бідою людей з обмеженими фізичними можливостями, вважають медики та активісти. Їх потрібно залучати не тільки до фізичної, але й творчої активності.
Я вважаю, що такі міроприємства повинні стати масовими, тому що от навіть в Полтавській області, скажімо, людей з особливими потребами більше 38 тисяч. Це практично два райони, повноцінних райони. І ці люди живуть в цьому суспільстві, і вони повинні мати максимальну можливість задовольнити свої потреби як в життєдіяльності, так і в можливості виявити себе в творчості.
Коли ці діти прийшли з Дауна, з синдромом Дауна до нас в організацію, вони були зовсім маленькими, закомплексовані, абсолютно неконтактні, то зараз вони настільки виросли і, звичайно, з цими дітьми треба розвивати їх, тоді буде великий успіх.
Агророзписки – універсальний інструмент, за яким кредитор може надавати виробникові як товарний, так і фінансовий ресурс під заставу майбутнього урожаю. Та це не панацея від всіх економічних хвороб галузі, говорять в українському клубі агробізнесу. Натомість хороший засіб для створення конкуренції у банківському секторі, говорять спеціалісти.
Німецький фермер бере кредит під 2,5% річних, а наші підприємства беруть під 25% річних, ну, в силу об'єктивних обставин, тому що ми розуміємо, яка ситуація на фінансовому ринку, але тим не менше, ну як конкурувати, якщо витрати на обслуговування кредитів в 10 разів більше. Якщо є постачальники ресурсів, які готові давати в борг, у них гроші коштують 3%. Ну, по нашим міркам це безкоштовно, да? Ну, чому б не дати їм можливість завести сюди ресурси, дати в борг?
На Полтавщині побільшало кишенькових крадіжок. Цього року зареєстровано майже 60 таких фактів. За словами правоохоронців, здебільшого злодіїв провокують люди з халатним ставленням до особистих речей та матеріальних цінностей.
Карманниками переважно є люди за 30 років, алко- чи наркозалежні, як правило, раніше судимі. Схема їх роботи досить проста. Переважно вони працюють в парі, вони заходять до громадського транспорту, один штовхає свою жертву в бік, інший занурює руку в кишеню чи в сумку і забирає цінні речі.
Аварійні відключення – технологічна необхідність, яка ретельно прописана у ряді нормативних актів, зокрема закріплена у відповідній постанові Міненерго, говорить директор із збуту електро- та теплової енергії публічного акціонерного товариства «Полтаваобленерго» Олег Романчук. Та от із графіком відключень скрутніший. Його визначають оперативно, довільно і централізовано.
Існує 10 черг. Якщо застосовуються всі 10 черг, це означає, що ми повинні розвантажити нашу систему, Полтавську енергосистему, енергосистему ПАТ «Полтаваобленерго» на 250 МВт. Фактично рішення про застосування графіків приймається оперативно, в залежності від ситуації, яка склалася на даний момент часу в об'єднаній енергосистемі України.
Днями колектив телерадіокомпанії «Лтава» в черговий раз провели благодійну акцію на підтримку наших бійців у зоні АТО. Цього разу за лічені навіть не дні, а години зібрали кошти і придбали необхідний бійцям бензиновий генератор струму. Це така собі міні-електростанція, надійна і зручна у користуванні, забезпечує якісне енергопостачання. У польових умовах апарат стане рятівним кругом українським захисникам.
Була гарна ініціатива нашої журналістки, волонтерки Наталії Святцевої, яка постійно їздить в зону АТО до наших бійців, які там на передовій захищають Україну, наше з вами право жити. І дуже вдячний колективу, що ця ініціатива знайшла підтримку. Ми зібрали добровільно кошти. Буквально за один день було зібрано майже 10 тисяч гривень. Дякую кожному, що за кожну гривню завдяки нашому колективу, завдяки всім вам вдалося купити такі потрібні речі для воїнів АТО, як генератор, термобілизну і комплект ремонтного обладнання для бронетехніки. Щиро вдячний за те, що ми таку акцію добре провели. Я сподіваюся, що це не остання акція. Слава Україні!
Із зони АТО в 10-денну відпустку повернувся голова Полтавської обласної ради Петро Ворона. Він прибув у середу ввечері, а вже зранку у четвер взяв участь у роботі кількох постійних комісій обласної ради.
У мене в підрозділі 7 чоловік, усі мають вищу освіту. У нас у підрозділі 12 вищих освіт на 7 чоловік. Один аспірант, один кандидат наук. Є викладачі Київського університету імені Шевченка, далі Києво-Могилянської академії. Це справжні патріоти. І ви знаєте, мені велика честь перебувати разом з ними.
Ініціативи знизу та контроль громадськості проти корупції чиновників у питанні розвитку дрібного та середнього агробізнесу. Днями на Полтавщині міжнародні експерти розповідали місцевим сільгоспвиробникам, як налагодити співпрацю з організаціями Євросоюзу. Питання конкуренції на світових ринках плавно перетекло у обговорення проблем галузі. Корупція, недосконалість законодавства, відсутність державних програм підтримки. Фермери категоричні, такі обговорення – пустодзвін. До них все одно ніхто не дослухається. І все ж можливість вільних дискусій надає певного оптимізму. Спостерігали за дискусією в приміщенні Полтавської облдержадміністрації і наші кореспонденти Ігор Середа і Олександр Іващенко.
У нас під поганою фермою, яка розвалена десь в дальньому селі і стоїть напіврозрушена ферма, що фермер би, може, взяв би там, відновив би якесь тваринництво, зараз за оренду землі він должен заплатити 33 тисячі гривень за гектар. От таку нам зараз установили оренду. Дурня? Не дурня. Це, я вважаю, це спеціальний злочин, щоб знищити мілке господарство. І в кінці кінців потім, я думаю, це буде відмінено і передадуть землю олігархам або комусь заінтересованим людям.
У питаннях землі найбільше корупції, з якою необхідно боротись децентралізацією, переконаний Віктор Галич. Саме місцеві громади мають визначати не лише кому віддавати землю, а й на яких умовах. Нині ж це прерогатива центральних органів влади.
Розпорядження землею і реєстрацію до територіальних громад, тобто до сільради, щоб всі земельні питання вирішувались не в Полтаві, не в Києві, не в районі, а іменно в територіальній громаді.
На жаль, тенденції у реформуванні галузі в Україні не вселяють оптимізму, відверто говорить європейський експерт Яцек Ауцен. І разом з цим у європейських інвесторів усе менше бажання вкладати гроші у розвиток української економіки.
Этими реформами, изменениями всеми начинают заниматься те самые люди, которые реформовали Украину 7-10 лет тому назад. Это для иностранцев и людей, которые хотят делать помощь для Украины. Это, но, плохой сигнал, что с этого ничего не будет. Надо делать новые команды, людей профессиональных.
Готувалася нова коаліційна угода, готувалася нова програма діяльності уряду. У нас є асоціація фермерів. Я питаю вчора, хоч когось вас запрошували, хоч спитали? Ні. Призначали нового міністра сільського хазяйства, кажуть, дуже хорошо. Вас питали? Ні. Ніхто не питає. Влада, яка прийшла з допомогою людей, майданівців, прийшла до ета, старається любим путем цю громадськість отпихнути. І скаже, що вони великі гуру, великі спеціалісти, а це таке, ну, під ногами путаються люди, які заважають їм продвигати свої високоінтелектуальні європейські реформи.
Як же достукатись до владних кабінетів? У департаменті агропромислового розвитку облдержадміністрації говорять, намагались донести до Верховної Ради минулого скликання потреби агровиробників.
Ініціативу таку подала аграрна комісія на минулому засіданні щодо по-новому підготовки звернення і не просто відправити, да, поштою і чекати, коли буде, а їхати туди з нашими пропозиціями і намагатися, щоб почули і міністр новий, і Кабінет міністрів, і Верховна Рада.
Упродовж року галузеві закони досліджували у регіональному центрі міжнародних проєктів і програм у Харкові. У багатьох випадках, говорять експерти, аграрні норми суперечать одна одній.
Ми збираємось провести потужний захід у Києві за участі новообраних народних депутатів, за участі нового складу Кабінету міністрів, ну, стосовно тих, хто займається питаннями сільського господарства. Донести до них реальні пропозиції, реальні ідеї і напрацювання від громадськості і пролобіювати ці рішення.
Разом з корупцією, недосконалим законодавством малий та середній бізнес в Україні практично знищили умови кредитування. 25% середньої кредитної ставки – тягар непідйомний. І в цій ситуації досить незрозуміла позиція МВФ у питанні підтримки агробізнесу державою, говорить директор департаменту агропромислового розвитку Полтавської облдержадміністрації Сергій Фролов.
І коли сьогодні говорять, що от вимога МВФ про те, що позбавити сьогоднішніх пільг наших аграріїв, ну, з огляду на те, що, можливо, це не та скринька, да, не червона, а повинна бути зелена, але підтримка повинна бути. Коли ми говоримо про те, що фермери Європи отримують 200, 300, 400 євро на гектар, неважно, з якої вони скриньки його отримують, але вони їх отримують, ці кошти.
Світові ж фінансові організації закриті для українських представників дрібного агробізнесу, говорять експерти. Не те, що останні не хочуть співпрацювати, наші не вміють.
У него нет специалистов, юристов, которые могли бы подготовить соответствующие договора. Да, и, например, такие организации, как ЕБРР или другие международные фонды, они рассматривают проекты, стоимость минимум 10 миллионов евро. А для мелкого фермера это те деньги, которые не его измерения, скажем так. Поэтому у фермеров нет информации. И одно из основных направлений, которым мы занимаемся, это как раз дать эту информацию, донести эту информацию, научить, как можно воспользоваться.
Залучати кошти міжнародних фондів потрібно вчитись, говорять у польсько-українській аграрній асоціації, і пропонують використати досвід Польщі, який у деяких випадках приніс вражаючі результати.
Мы были с делегацией местного самоуправления на территории одной гмины. Местный совет 900 человек населения. У председателя поселкового совета есть зам по написанию проектов, по программам выравнивания. И он говорит, что эти проекты мы их готовим, допустим, может быть, 3 или 4 месяца. Это вот такая стопка документов, выверенных финансовых документов, которые может подготовить только специалист высокого класса. Да, по этим документам они получили европейские дотации на 2,5 миллиона евро на систему канализации, 1,5 миллиона евро на систему водоснабжения. Вы представляете себе такие деньги в нашем селе 900 человек?
Ми зараз ведемо переговори, є така програма через асоціації Україна-Польща, створення спільних підприємств. І сьогодні є така можливість отримати фінансування з країн, які є членами ЄС, для започаткування такого спільного бізнесу.
Та як би там не було, а контроль влади з боку агровиробників – єдиний шлях досягнути дієвих реформ, одностайні всі експерти. Так можна і дієво боротись з корупцією, і доносити свої побажання у розвитку галузі. І годі сподіватись, що з Європи до України надішлють розумних дядьків, які за свої ж гроші побудують нам аграрний рай. Ігор Середа, Олександр Іващенко для Телетижневика.
Нехай всі ваші сподівання ґрунтуються на реальних можливостях. Через тиждень в ефір вийде 901 випуск інформаційно-аналітичної програми «Телетижневик». Успіхів!